двадцять шостого вересня у місті Тараща на Київщині відбувся фестиваль відкритих уроків футболу. Захід пройшов у межах проєкту «Співпраця громадянського суспільства, громади та спорту для примирення, соціальної інтеграції та захисту дітей в Україні», який реалізує Всеукраїнська фундація захисту прав дітей за підтримки Adidas Foundation.
Україні! Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Команда тренерів, учителі фізкультури, психолог, волонтери та молоді лідери за сприяння міської ради і відділу освіти організували для дітей ігри з елементами футбольної техніки та естафети.
Захід, який проводиться сьогодні, він перш за все цікавий для дітей, тому що діти мають можливість поспілкуватися, пограти у футбол, інші рухові ігри, які їм цікаві. Вчителі і наставники, а тут у даному випадку задіяні тренери і е, волонтери, які є асистентами, вони показують дітям оці елементарні вправи, які цікаві, але вони потрібні для розвитку дитини, її особистості, для того, щоб працювати в команді, змагатися. І ми маємо сьогодні можливість побачити, що дійсно діти мають мотивацію до занять фізичної культури і спорту, вони мають таких чудових педагогів-організаторів. І я хочу подякувати і місцевій владі, і управлінню освіти, і управлінню спорту, що вони підтримали. Ну і всі, хто не байдужий, цей прекрасний захід, який проводиться Всеукраїнською фундацією. Тому ми думаємо, що це має право на продовження. Ми будемо дітей підтримувати у цьому їхньому русі. І, відповідно, фундація дітям виділяє і м'ячі, і подарунки, ну і, відповідно, те, що їм потрібно, там воду і все інше, печиво, щоб дітям було і весело, і цікаво, і щоб вони розуміли, що ми про їх турбуємося. Тому удачі їм всім. Дякую.
Е, Друзі, сьогодні дійсно день посмішок, день єднання. Слава Богу, ми сьогодні провели цей захід. Ми хочемо дуже подякувати місцевій владі за організацію, за нашу підтримку, за те, що вони разом з нами. Ми разом зробили цей захід. Дякуємо Всеукраїнській фундації «Захист прав дітей» для того, що ми можемо сьогодні в такий нелегкий час провести даний захід. Всі діти отримали кучу емоцій, подарунки, посмішки. А це найкраще для нас, для нашого проекту. Слава Україні!
Всі учасники отримали подарунки, футболки та дипломи на згадку. В цей непростий час діти потребують особливої уваги і підтримки від дорослих. Такі ініціативи сприяють захисту дітей, постраждалих від війни, підтримці сімей ветеранів і переселенців та зміцнюють єдність нашого суспільства.
І посміхаємося.